Дидактична гра «Як зберегти довкілля». Малята, розгляньте, будь ласка, уважно картки та зробіть висновки, які речі шкодять довкіллю, а які людина може використовувати в побуті. Економія води чи бездумне використання? Економія води є надзвичайно важливою. Бездумне використання води може призвести до виснаження водних ресурсів, погіршення якості води і загрози здоров'я людей, а також до екологічного дисбалансу. Економія води натомість означає раціональне використання водних ресурсів, зменшення втрат і запобігання забрудненню води. Таким чином, економія води є кращим варіантом, оскільки сприяє збереженню водних ресурсів, забезпеченню сталого розвитку і збереженню природного середовища. Батарейку краще викинути в сміття чи здати на утилізацію? Батарейки не слід викидати у звичайне сміття, оскільки вони містять токсичні речовини, які можуть шкодити довкіллю, якщо неправильно утилізовані. Багато країн та місцеві організації пропонують спеціальні пункти збору батарейок для їх подальшої переробки та утилізації. Здавання батарейок на утилізацію дозволяє переробити ці матеріали в безпечний спосіб і відновити деякі цінні компоненти. Це сприяє захисту навколишнього середовища та забезпечує відновлення ресурсів, що містяться у батарейках. Паперові рушники чи звичайні? Вибір між паперовими рушниками та звичайними тканинними рушниками залежить від кількох факторів. Розглянемо деякі з них. Якщо говорити з точки зору екологічних аспектів, то, звичайно, тканинні рушники є більш екологічно відповідальним варіантом, оскільки їх можна використовувати повторно, а паперові рушники, з іншого боку, використовуються одноразово та генерують більше відходів.
В кінцевому рахунку це питання особистих вподобань, обставин та вимог. Якщо вам важлива екологічна сторона та ви маєте можливість прати та підтримувати чисті рушники, тканинні рушники можуть бути кращим варіантом. Однак, якщо вам потрібна зручність та гігієна в одноразовому використанні, паперові рушники можуть бути більш підходящим варіантом. Енергозберігаючі лампи чи звичайні? Енергозберігаючі лампи витрачають значно менше електроенергії для вироблення світла порівняно зі звичайними лампами. Знижене споживання електроенергії енергозберігаючими лампами сприяє зменшенню викидів парникових газів та інших забруднюючих речовин, пов'язаних з виробництвом електроенергії. Вони також не містять ртуті, яка присутня у звичайних енергозберігаючих люмінесцентних лампах. З урахуванням цих переваг енергозберігаючі лампи є кращим варіантом порівняно зі звичайними лампами. Вони сприяють енергоефективності, довговічності, екологічній стійкості та якості освітлення, що корисно для споживачів та довкілля. Одноразовий посуд чи посуд звичайний? Звичайний посуд, який можна використовувати повторно, є екологічно більш стійким варіантом. Одноразовий посуд, зазвичай виготовлений з пластику або паперу, використовується один раз і потім викидається. Це може призвести до займання відходів і негативного впливу на довкілля. Використання звичайного посуду та його миття є більш стабілізованим і допомагає зменшити відходи.